Всім доброго дня, народ! Давайте в цьому відео я поясню свою позицію на рахунок наступу на Волинь і Київ і на рахунок інвестицій. Чому це взаємопов'язано і чому так чи інакше потрібно поступати? Знову ж таки, повторюсь, це лише моя точка зору, але почнемо все спочатку. А спочатку в нас що? Спочатку у нас <laughs> дата сьогоднішнього запису відео 22 листопада 2022 року. Із різних джерел інформації можна почути то одне, то інше, що планується наступ з Білорусі на Волинь і на Київ через місяць, півтора, хтось каже через 2 місяці, але загалом всі кажуть, що цей наступ планується і що він буде. Що він буде. І дивіться, це, скоріш за все, не байки. Я не буду братися прогнозувати, чи він не буде, чи він не буде. Я хочу донести дуже просту думку, що повинні почати інвестувати. Чому повинні почати інвестувати? Беремо, відмотуємо рік часу назад. Рік часу назад, все в нас було хорошо, все у всіх було хорошо. Приїхала людина з роботи з Англії в грудні місяці і одразу інвестувала 2000 доларів в компанію, яка платить 10% в місяць. Інвестувала, потім почалася війна, вона виїхала з України, ця жінка, вона виїхала з України, подалася на спонсорство в Америку, приїхала в Америку, поки вона там чекала свій дозвіл на роботу і всі інші речі, її капало стандартно 10% в місяць з тої компанії. І до цих пір вона отримує тих 10% в місяць. Тобто своєї інвестиції 2000 доларів вона в місяць отримує на повному пасиві, займаючись своїми справами, 200 доларів кожного місяця. І відповідно, да, вона змогла виїхати з України, але в неї була вже певна фінансова подушка в тому плані, що в неї є пасивний дохід. І коли ви інвестуєте свої гроші, а інвестувати є куди, я можу це підказати, коли ви інвестуєте свої гроші, то незалежно від того, де ви були б, чи ви будете на Волині, чи ви будете в Києві, чи в Житомирі, чи ви будете за кордоном, нарахування вам приходять, ви лише заходите, виводите свій прибуток. Тобто, так чи інакше, у вас є певна впевненість у завтрашньому дні, коли ви інвестуєте свої гроші. І знову ж таки, як вона каже, набагато краще отримувати 10% кожного місяця від суми свого вкладу, як каже ця жінка, ніж, допустимо, були б ті гроші всі налічкою, тих 2000 доларів за один раз, і вони б там всі потратилися, і все. А так пройшло з того моменту, коли вона зробила інвестицію, вже пройшло більше як 10 місяців. І вона до цієї пори отримує ті 10%. Це я кажу до чого? Це я кажу до того, що якщо вдруг буде якийсь наступ, і багатьом людям прийдеться кудись переїжджати, виїжджати, щоб не було ніякої гуманітарної катастрофи у вас і все інше, щоб не сподіватися на чиюсь допомогу, то, можливо, з того, що є зараз, краще спробувати інвестувати самому, тому що неможливо, де б ви були потім, якщо вдруг, звичайно, хай краще не буде ніякого наступу, нікуди нікому не прийдеться переїжджати. Але якщо вдруг, потрібно ж перестрахуватися. Якщо ж вдруг, що у вас вже є певні інвестиції, які приносять вам дохід, То відповідно, де б ви не були, чи ви будете в інших регіонах України, чи ви будете за кордоном, чи ви будете на іншому континенті, ви будете отримувати свій дохід. Розумієте, для того, щоб отримати свій дохід, вам потрібно буде лише зайти в інтернет і все. І на даний момент є напрям для інвестицій, який приносить 10% в місяць від суми вашого вкладу. Якщо комусь цікаво, напишіть мені, я вам підкажу. Я вам підкажу, куди вкласти гроші для отримання 10% від суми свого вкладу. Тобто, зрозуміло, вклали 1000 доларів, отримуємо кожного місяця по 100 доларів. Вклали 2000 доларів, отримуємо кожного місяця по 200 доларів. Зрозуміло, да? Є різні стратегії інвестицій, але я зараз беру саму консервативну, коли вам потрібно постійно виводити свої гроші. Тому що так як та жінка каже, тому я й записав, власне кажучи, це відео, так як вона і каже, що якщо б ті гроші в мене були отак налічкою, вони потратилися б на раз-два. А так, розумієте, 10% від суми свого вкладу ви отримуєте, отримуєте і отримуєте. І неважливо, де ви є, але ваші гроші вже працюють на вас. І якщо, допустимо, хтось в чомусь сумнівається, хтось не знає, як поповнити депозит, не знає, куди інвестувати, не знає, з чого все почати, але хотів би розібратися, то напишіть мені, і я вам все підскажу. Я вам підскажу при тій умові, коли у вас буде бажання розібратися. І все. Тому що народ, ну, час дійсно неспокійний. І я ось зараз знімаю, я також знаходжуся на Волині. От хто сам з Волині, той розуміє, що це за ліс, да? От дивіться. От дивіться, я зараз також знаходжуся в хвойному лісі. Знімаю на Волині, я також на Волині, також порівняно недалеко кордон з Білоруссю. Я також розумію всі ризики, але саме тому я збільшую свої депозити в онлайні. Тому що я розумію, що мої депозити в онлайні, вони працюють на мене незалежно від того, чи є в мене світло, чи нема в мене світла, незалежно від того, наскільки і де я буду знаходитися, я розумію, що вони від того абсолютно не залежать, так як це повністю міжнародна компанія, в яку інвестує дуже-дуже дуже багато людей із дуже великими сумами, з дуже великими депозитами. Тому да, я також поки що на Волині, але я збільшую свій пасивний дохід, тому що я розумію всі можливі ризики. Всі можливі ризики, як в інтернеті, так і в реальному житті. А в реальному житті, в нинішній ситуації, ризики далеко не менші, ніж ризики в інтернеті. Тому тут уже кожен приймає рішення сам. Кожен приймає рішення сам. Ніхто нікого за вуха не тяне, просто кожен має розуміти сам, а я ділюся своїм баченням ситуації і кажу дуже просту істину, що Ті гроші, що у вас під подушкою, ну вони самі по собі не примножаться. Абсолютно, абсолютно ніяк. І хай, звичайно, хай краще буде все добре, хай краще буде все добре, але отримувати свій дохід і далі. А якщо ж вдруг щось піде не так, ви хоча б будете, знаходячись в інших місцях, знати, мати певну впевненість, що від тої суми, яку ви вкладете, 10% кожного місяця ви можете вивести. Отакі, народ, в мене думки. Рішення кожен приймає сам. Кожен думає сам, чи йому це потрібно, якщо є бажання інвестувати і розібратися. Але не знаєте, з чого почати, можете написати мені, я вам все підкажу.